Вітаю всіх, з вами Галина PRIGRIZ, і у мене ось такий капор класний. З чого почну? Почну з того, що уже як вивертати його і є відео. Посилання буде в описі цього відео, як набирати ось такий об'ємний край. Такий цікавий, незвичний, ближче покажу, ось бачите, як він виглядає. Тепер набираю петлі саме з ось цього місця. Тобто набираю петлі ось на кругові спиці. Замкнути в коло ви також вмієте. Значить, на висоту, скільки пров'язувати саме оцю частинку, необхідно так, щоб вона, ви можете поміряти свою шию, вона може бути до 25 см. Залежна довжина вашої шиї, коротша, довша. У мене в даному випадку ось 18-19 см складає саме ось ця деталь. Це фактично висота, яка буде пополам зігнута. Ось. І слідуючим чином перейду на ось тут в'язання, щоб було добре відкрито. Значить, з перших петель зроблю отак. З перших петель, бачите, якось додані петлі у мене з цього краю, щоб гарно вона ось так відверталась, не постійно заламувалась, щоб її не ходити, не поправляти весь час. Значить, ось тут додаю петлі. Додаю петлі по всьому колу рівномірно, знову ж таки, за бажанням. Якщо ви хочете, щоб у цьому місці бахромило більше, ви додаєте там через 3 петлі, через 5 петель. Все залежить від вашої щільності в'язання, від вашої пряжі і так далі. Тобто я додаю ось з перших рядочків в цьому місці, додала петлі, пішла по колу, через певну кількість петель знову ж їх додаю. І в'яжу з цього місця поворотними рядами. І єдиний шовчик у мене він ось, бачите? Тобто я повністю на висоту голови зв'язала кругові спиці, поворотні ряди, тобто туди-назад, і уверху акуратно зшиваєте. В результаті ось така класна робота у вас виходить. Нічого, в принципі, складного, але скажу, що часу займає чимало. Дуже зручно одягати, дуже зручно ось приноски. Ну, отаке відео я вже ролик знімала. Тобто, ви бачите, у вас шия закрита, а сам капюшон ви можете зняти. Він у вас буде лежати на плечах.
Щоб подробніше розповісти, навіть не знаю, що вам розповісти, тому що все сказала. Набір петель буде посилання. Висоту ось цю ви пров'язуєте за бажанням, примірявши до свого розміру, до своєї висоти, не розміру, а висоти шиї. Окружність набираєте на окружність голови, плюс 10%. Потім висоту міряєте, додаєте петлі, щоб гарно лежало на плечах, і в'яжете капор у висоту. Потім зшиваєте ось тут акуратний шовчик. Бачите, акуратний за половинку петлі. Отака робота, отака красота у результаті виходить. Звісно, над нею необхідно трішки попрацювати. Це ручна робота. Пряжа в мене легенька сіра і м'ята. Якщо вам подобається, будь ласочка, додавайтесь, підписуйтесь. З вами Галина PRIGRIZ.